Мене звати Олександр, і сьогодні ми на одній з теплиць. Це безпосередньо не наша теплиця, не ми її будували, але зараз досить багато виконуємо модернізації теплиць. Тобто старі теплиці, які там робилися раніше або в інших варіантах, ми їх доопрацьовуємо, модернізуємо, удосконалюємо. Ну, по-перше, у нас є досить великий досвід будівництва теплиць, і коли ми сталкуємося з новими теплицями, точніше з тими теплицями, які будувалися, то завжди є маневр їх модернізувати. Ця теплиця, вона розрахована на вирощування салатів та зелені. І в чому нюанс? В цій теплиці треба досягати досить таки невисоких температур навіть влітку. Тобто нам температура треба, щоб не була вище там двадцяти п'яти — двадцяти восьми. І для цього ми розробили систему охолоджування теплиці, да, на базі вентиляторів і фібри. Як працює система? Тобто у нас спереді в теплиці знаходяться потужні вентилятори, котрі витягують з теплиці повітря. Вони досить таки потужні, вираховуються в залежності від об'єма повітря, яке знаходиться внутрі теплиці. Вони проганяють це повітря через теплицю. Дана система працює через терморегулятори. І тому, якщо у нас в теплиці підіймається температура, наприклад, вище двадцяти п'яти — двадцяти восьми, включаються вентилятори. Повітряна тривога. Ну, що, що можна сказати? Живемо в такий час, коли у нас постійна повітряна тривога, привикли працювати під постійними обстрілами, але треба працювати, треба виконувати свої обов'язки е, там, де кожна людина може бути найефективніше і найкорисніше для суспільства. Тобто ми працюємо, частина робітників зараз теж на фронті, ми постійно підтримуємо, постійно переводимо на благодійні фонди, на інше, щоб наші хлопці перемагали. Добре, продовжуємо. За рахунок терморегуляторів ми можемо отримувати контрольовану температуру, навіть якщо у нас температура на вулиці плюс тридцять п'ять, ми можемо отримати температуру в теплиці плюс двадцять п'ять — двадцять вісім. І, наприклад, салати зелені, ну, зараз вже якби тут картинка не найкраща, да, тому що зараз закінчився сезон. Рослини збираються, вже переходять на зимовий період. І цю систему ми зробили на наступний сезон, тобто, щоб вона працювала, збивала температуру. Але ми можемо за рахунок цієї системи зробити так, щоб температура в теплиці завжди була Досить оптимальна і досить е, комфортна для рослин, яким не треба там температура плюс, плюс тридцять або інша. Це салат і зелень. І ось тут ми можемо все це досягнути. Тобто, який принцип? З тої сторони у нас вентилятори, які я показував, з цієї сторони ми встановили фібру, через яку заходить повітря. І коли воно заходить, воно там охолоджується. І зараз більш детально я вам все це покажу. Загальна маса повітря заходить з відсіля. Тобто це безпосередня фібра. Ох, тут тяга досить таки потужна. По цій фібрі стікає вода, тече. І вода холодна, тобто вона береться, да, у нас зі скважини чи звідсіля. І коли заходить повітря сюди, воно проходить через воду і, відповідно, вона, саме повітря починає охолоджуватися. Вода, наприклад, тут вісімнадцять градусів. Якщо сюди буде заходити повітря температура тридцять п'ять градусів, то коли воно проходить через фібру, воно охолоджується до температури десь двадцять п'ять градусів. Тобто за рахунок цього ми можемо досить ефективно охолоджувати теплицю, і а, ця теплиця ніколи не перегріється. І ось безпосередньо для салатів, да, тобто для зелені, те, що ми використовуємо, ця система дозволяє отримати досить низьку температуру з мінімальними затратами. Не треба кондиціонер або щось інше. Вода проходить, спускається по фібрі, і вона обратно повертається в систему, і обратно вона переганяється. Тобто за рахунок цього ми в спекотний період року даже можемо отримати досить прохолодне повітря в теплицю, яке буде заходити.